Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо домашні смачні хрусткі чіпси. Поїхали! Беремо декілька середніх картоплин та нарізаємо їх відповідних розмірів. Ми скористалися звичайною шатківницею, оскільки ножем не вдасться нарізати картопляні пластини однакових розмірів. Кладемо в глибоку миску та заливаємо холодною водою, щоб з картоплі вийшов крохмаль. Через 20 хвилин картоплю виймаємо та осушуємо паперовими рушничками. В розігріту сковорідку наливаємо рослинної олії. Її має бути достатньо, щоб картопляні пластини були на плаву. Картоплю обережно опускаємо в гарячу олію та готуємо 2-3 хвилини. Коли колір картоплі зміниться на золотистий, перевертаємо та ще готуємо 2 хвилини. Забираємо картоплю зі сковорідки і додаємо свої улюблені спеції. Все ретельно перемішуємо та насолоджуємось домашніми чіпсами, смачними та хрусткими. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте чіпси. Можливо, саме вашим рецептом ми скористаємось та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!